Hello, kids! Привіт, діти! Ну що ж, сьогодні пора вивчати нам дієслова англійської мови. А щоб дієслова нам вивчати та їх краще запам'ятати, нам поможуть наші улюблені віршики-домовляночки. Отже, listen to me, уважно слухаємо. Подивився на ніч кліп, отож час лягати, sleep. Sleep англійською – це спати. Перестрибнув великий чан і далі буду бігти, run. Значить, бігати англійською буде run. Телевізор хай мовчить. Я читаю книги, read. Читати англійською, малята, запам'ятовуємо, буде read. Граєм в затінку алей. Грати в ігру буде play. Якось грати англійською буде play. Вчитись танцям бачу сенс, бо люблю я дуже dance. Танцювати англійською мовою буде dance. Якщо будете ви ці віршики домовляночки повторювати, тоді слова англійською ви будете знати. Goodbye!